Добрий ранок, прекрасні люди. А, зараз я зробила серію постів в інстаграмі про те, що ми дуже часто включаємо Спасателя і молимося за інших, десь допомагаємо, десь ще щось робимо. Неважливо, хто як оцінює наше служіння, важливо те, що ми відчуваємо через певний час якусь пустоту. І знаєте, на мою думку, і я це завжди висловлювала так і буду говорити, я не вважаю, що у дійсно віруючої людини може бути депресія, але може бути переддепресивний стан, і такі стани нам описані в Біблії. Ем, коли ти це розумієш, ти починаєш ловити себе заздалегідь і розуміти, що треба зупинитися. Мало того, навіть Бог може давати обставини, коли тобі треба зупинитися. Коли е, мені треба було виключити свого досягаторства, свого великого служителя, інколи Господу приходилось класти мене в лікарню, тому що інакше я не могла зупинитися. І от знаєте, це не тільки про те, що от нам здається, ми такі щирі віруючі, ми маємо біжати на ристалище. Да, ми маємо, але це марафон. В Біблії написано, це марафон, не спринт. І треба свої сили розподіляти так, щоб тобі вистачило добіжати до кінця. І знаєте, не просто так в Біблії сказана фраза «вінчає не начало, а конець». Ти можеш дуже гарно стартанути, ти можеш навіть всередині дуже добре біжати, але в кінці здутися. Тобі не вистачить сил, бажання, розуміння або ще чогось. Не просто так. Тому мені б хотілося, щоб на цьому тижні, ну, по крайній мірі сьогодні, ми з вами подумали про те, як все ж таки біжать марафон духовний. Це важлива тема. Є багато різних прикладів, і ми бачимо, як Авраам двадцять п'ять років чекав своєї відповіді. Да, він там натворив своїх моментів, але тим не менш, як людина, Ной, яка будувала ковчег і витратила на це, ну, дійсно багато часу. Це марафон. Є такі моменти, в яких ми можемо, ну, не розуміти, да, що нам треба зупинитися, десь відпочити, десь поспати, детокс зробити на гаджети і тому подібне. А, але це треба робити. Але бувають такі моменти, коли, знаєте, от я чому взагалі піднімаю цю тему? Тому що в цьому році я стала стикатися з людьми, які втомилися ще в тому році і вже на початку цього року почали відпочивати. Але вони зробили перегиб в іншу сторону. Тобто класно служили, допомагали, а тепер супер класно відпочивають, що нема коли служити. І у них, як вони кажуть, ми вчимось говорити ні. Це класно, але коли Бог прийде, допустим, сьогодні, і спитає, слухай, там вчора моїй дитині потрібна була допомога, а ти не зробив.
Тобто я про що? Я про те, щоб ви ж все ж таки не притупляли Духа Святого, щоб ви його не вгасали, тому що що станеться завтра, ніхто не знає, да? Крім Бога. Нам невідомо завтрашній день, взагалі ніяк. Він взагалі ніяк навіть не спланований. Ми якісь вчинки робимо сьогодні, які приводять нас до певних моментів завтра. Але, тим не менш, отак сказати, що ми прям сто відсотків знаємо, це давайте рідкість. Ми можемо планувати, ми дійсно можемо надіятися, от як я зараз хочу поїхати в суботу на жіночу конференцію в Хмельницьк, обласну жіночу, і я не знаю, а чи доїду, а чи все буде добре, і як воно буде. Я просто про те, що ем, давайте все ж таки з вами бути тими віруючими людьми, які біжать марафон, які знають, коли дійсно відпочивати, знають, коли треба служити. Я, наприклад, собі поставила суботу за вихідний, але це не є вихідним як таковим, тому що я в цей час з сім'єю. У мене побачення з кожним членом родини. Дві-три години з одним, дві-три години з іншим і так далі. У мене троє дітей, чоловік, да? Е, і є свої моменти. Але це інша роль, да, і це вже переключення мене як людини, і це дає трошки інший ресурс. Але це не означає, що я фізично відпочила. Що ми маємо робити? Ми всі знаємо, слідіть за сном, хоч трошечки правильно харчуватися, встигати харчуватися, наприклад, так, як в мене то було, не встигала навіть харчуватися. Вот. І, естественно, хоч трошки якоїсь фізнагрузки. Е, наприклад, я по своєму здоров'ю не можу робити те, як сьогодні трендово, модно, займатися спортом, таким от силовим. Я ходжу. Я стараюся ходити мінімум десять тисяч кроків кожного дня. Дуже бувають дні, коли трошки менше, але в основному десятка стабільна є. І от хотілося, щоб ми з вами піклувалися про себе, щоб ми розуміли, що має бути баланс. Ми, віруючі, соль землі. І це настільки круто, коли це, ти це усвідомлюєш, от ви навіть собі не уявляєте, от коли ви сядете подумаєте, що таке соль, і що таке бути солью, ви просто обалдієте. Але соль, вона майже постійно стоїть на поличці. Приходить тоді, коли треба. Розумієте? Це про те, щоб служити не як спринт, тут допомогу, тут допомогу, тут допомогу, тут. Ні, у кожного з нас є дар, у кожного з нас є служіння, і треба рухатись в своєму напрямку. У нас була зустріч з пастором, і мені дуже до вподоби, що пастор прийшов в свій час до тої логіки, що з собою всі служіння не закриєш, всі дирки.
Треба, щоб були служителя. І він зрощує служителів. Він допомагає, щоб люди дійсно зростали. І мені дуже класно і приємно було це чути, тому що я та людина, як і наставник, і теж зрощую людей, які мають навчитися заново чути голос Бога, або взагалі навчитися чути, знати свій дар і вміло ним користуватися. Розумієте? Тобто я про те, що бути солью – це дещо більше, ніж просто неї трошечки підсолити. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Давайте молитись про це. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок, за те, що ми можемо в нашій спільній синергії зібратися і молитися один за одного. Я не знаю, хто що переживає, але, Господи, я довіряю тобі кожну віруючу людину. Я довіряю тобі тих святих, тому що інколи за нас нема кому помолитися. І в мене був такий проміжок часу, коли мій молитовний тил вже відійшов у вічність і була пауза. Але зараз, сьогодні я його знов маю. Дякую тобі за це. Це неймовірно велика прірва і такий душевний тягар, який ти закрив. Дякую тобі за це. І тому я дуже сьогодні прошу за всіх віруючих, щоб вони мали змогу дійсно бути мудрими дітьми, людьми, щоб вони могли бути дійсно солью, яка є вчасно, в певній кількості, щоб не пересолити, зробити не недосол, а дійсно бути в міру там, де потрібно, тримаючи той баланс, той смак дійсного справжнього життя. Прославляйся в нашому житті сьогодні, будь нашим провідником, Господи, допоможи нам тримати за Твою руку і в сьогоднішньому дні гідно Тебе прославити. Амінь. Друзі, всім гарного дня!